Вітаю вас! В ефірі останні спортивні новини, в студії Ігор Кононенко. У цьому році Кубок міста з волейболу серед жіночих команд був присвячений 50-річчю олімпійського волейболу. Традиційно яскравим видались фінальні змагання. Далі у сюжеті.
Цьогорічний кубок міста з волейболу серед жіночих команд особливо порадував прихильників цього виду спорту. У змаганнях взяли участь команди спортивного клубу «Богатир», економічного інституту та дві команди Криворізького національного університету. Родзинкою змагань стала участь, крім топової четвірки, ще двох полярно протилежних команд.
На одном из полюсов была команда с красивым названием «Сборная «Ингульчанка», составленная из учениц 9-11 классов Ингулецкого района. А на втором мастера своего дела, сборная команда «Мастер» ветеранов Кривого Рога. Притом, если те только обучаются азам мастерства, то те уже асы молодости и мастерство в одном турнире сошлись. Вот это была необычность. И девчонки, и женщины, которые между собой играли, в принципе, своей игрой и передавали и опыт друг другу, и мастерство.
Результати змагань неможливо було передбачити, адже свою вправність доводили кращі команди міста. Тож на п'єдесталі учасники розмістились таким чином. Третє місце посіла команда СК «Богатир» підприємства «АрселорМіттал Кривий Ріг». Друге – за командою Криворізького національного університету. Чемпіонами стали волейболісти економічного інституту.
Криворізька команда карате «Шиторю» неодноразово прославляла наше місто на змаганнях різних рівнів. Спортсмени не змарнували сподівання земляків і цього разу.
Криворізька команда карате «Шиторю» спортивного клубу «Лідер» вкотре довела своє чемпіонське реноме. З міжрегіонального чемпіонату та відкритого чемпіонату Києва з карате «Сіторю» спортсмени привезли золоті медалі у кожній віковій категорії. Каратисти здобували перемогу зі значним відривом в очках.
Наши ребята, как всегда, у нас не подведет и работают очень хорошо. И мы взяли первое место.
Аби досягати таких блискучих результатів, необхідно наполегливо працювати. Підопічні Алі Хашемі готові до будь-яких випробувань. Зупинятись на досягнутому каратисти не збираються і посилено тренуються, щоб якнайкраще виступити і на міжнародних змаганнях.
Наша сборная, ребята, ну, минимум занимаются они три раза в неделю. Минимум занимаются. Некоторые есть ребята каждый день занимаются. И мы дети готовим для серьезных соревнований, которые будут у нас международные после на 2015 год. И хотим, которые на международный уровень, чемпионате мира, который дальнейший будет, взять хорошие места.
Таким були новини спорту. Фізичні справи подовжують молодість людини. Так стверджував британський філософ Джон Лок. Тому все у ваших руках. З вами був Ігор Кононенко. Ще зустрінемося.